У 242 населених пунктах Вінниччини за добу відновили електропостачання. Як готується до зими Вінницькі ОСББ? Окопні свічки для українських оборонців виготовляють на Вінниччині безхатьки. На Вінниччині під час повітряної тривоги, яка розпочалася о 16:48, спрацювала ППО. Область атакували два іранські дрони «Камікадзе». Обидва ударні безпілотники наші сили протиповітряної оборони знищили. Про це у своєму телеграм-каналі написав очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. У 242 населених пунктах Вінниччини відновили електропостачання після вчорашньої ракетної атаки росіян. Про це Суспільному повідомив директор технічний Вінниця Обленерго Віктор Степанець.
Нашим споживачам ми просимо, звертаємося, щоб вони більш ощадно і грамотно використовували прибори, а саме під час таких навантажених максимум вечірнього, ранкового намагатися не включати прилади, які споживають велике навантаження.
Нагадаємо, вчора вранці під час повітряної тривоги армія РФ двічі атакувала Ладижинську ТЕС. Пошкоджено енергетичне обладнання станції. За попередньою інформацією, шестеро людей отримали травми різного ступеню важкості. Серед поранених працівників підприємства не було. Вдарили росіяни вчора і по інфраструктурному об'єкту Вороновиської територіальної громади. Про травмованих інформації не надходило. Але через обстріли у деяких громадах області сталися перебої з електроенергією, зокрема в Ладижині, Бершаді й Теплику. А у Тульчині через пошкодження електромережі зникло водопостачання. Наразі, як і електропостачання, його відновили. 5 років в'язниці загрожує митрополиту Тульчинської і Брацлавської єпархії Української православної церкви Іонафану. Йому інкримінують, що своїми діями і проповідями він порушував рівноправність громадян за релігійною належністю. За цим фактом слідчими обласного управління СБУ здійснюється досудове розслідування. Про це Суспільному розповів речник відомства Денис Закаблук.
Вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, агітаційні матеріали, брошури, які свідчать про схвалення священнослужителем військової агресії Росії проти України, про підтримання ним руського міра та сталих зв'язків з Російською Федерацією. Наразі ми говоримо про розслідування в рамках кримінального провадження за статтею 161 Кримінального кодексу. За цією статтею передбачене покарання до 5 років позбавлення волі. Ми очікуємо оголошення про підозру. Ніякі процесуальні дії щодо обмеження його в просторі, в часі, в посаді не відбувались, тому Тому все, крім слідчої дії, крім обшуків, все лишилось на своє місце. Він, мабуть, ходить на роботу.
Вчора, 11 жовтня, правоохоронці провели обшуки у митрополита Іонафана в Тульчині і Бершадській громаді, де мешкає священик. Виявили і вилучили друковані матеріали зі зверненням Путіна та московського патріарха до громадян України, визнання так званих ЛНР та ДНР, а також портрети патріарха Кіріла. Докази направлено на експертизу. Свою позицію стосовно обшуків СБУ митрополит Іонафан прокоментував на сторінці сайту Української православної церкви. Цитую.
Докази, знайдені в цих приміщеннях, жодного відношення до мене і Тульчинської єпархії не мають.
Електрогенератор на 7 кВт закупили мешканці багатоповерхівки по вулиці Зодчих, 36. За словами голови правління ОСББ Світлани Кротної, його вистачить на 9 годин роботи. Працює він на бензині.
Ми вирішили купити на 7 кВт, тому що все-таки 136 квартир, не одна людина, а прийде кілька людей. Було вирішено співвласниками зробити пункт обігріву, щоб в випадку аварійної ситуації людина могла прийти, загріти води, зарядити телефон.
На нього витратили 46 тисяч гривень. Гроші з господарського рахунку об'єднання за утримання будинку. Розповідає, довго вибирали, де дешевше, бо ціна на такий пристрій тепер зросла майже втричі. Рішення придбати генератор прийняли на загальних зборах, розповідає один із мешканців багатоповерхівки Юрій Окунець. Щойно пристрій привезли, прийшов із сусідами його оглянути.
Річ потрібна, і хто його знає, як буде проходити зима. Вже закупили каністри, будемо заправляти, при потреби будемо користуватися.
Наразі генератор розмістили у тепловому пункті. Тут раніше була господарська кімната, каже Світлана Кротна. Тепер тут є дивани, вентиляція, розетки, вогнегасники, а ще іграшки для наймолодших мешканців. Сюди люди приходитимуть в разі потреби, аби зарядити телефон та нагріти воду чи їжу. Генератор за правилами безпеки виноситимуть на вулицю.
У нас пункт обігріву буде в двох місцях, або четвертий, або перший під'їзд, в залежності від ситуації, тому що укриття в нашому будинку нема, у нас підвальні приміщення всі приватна власність, там офіси, але будемо виходити з ситуації, як є.
Всі ОСББ та управлінські компанії, які придбали генератори або ж прилади обігріву, можуть за 50% витрачених грошей провести ремонтні роботи за рахунок міського бюджету. Це ініціатива міської ради для того, аби заохотити мешканців ОСББ та управлінських компаній купувати прилади, які допоможуть узимку в разі російської агресії не залишитися без світла та тепла, каже директор міського департаменту житлового господарства Роман Фурман.
В межах 50% вартості потрачених коштів на придбання електрогенератора місто готове допомогти в ремонтних роботах. Самі ж співвласники мають визначитись, про яку саме роботу йде мова.
Мова йде про роботи виключно в місцях загального користування. Це може бути, для прикладу, заміна вікон в під'їзді на енергозберігаючі металопластики. Це може бути ремонт електрощитових. Це може бути ремонт системи електропостачання в будинку, в підвалі, але опять же вирішувати самим співвласникам.
Мешканці багатоповерхівки по вулиці Зодчих, 36 вже вирішили, на що витратять 23 тисячі гривень від міської ради. За словами Світлани Кротної, гроші підуть на ремонт даху. Крім цього будинку, заявки на участь у цій ініціативі від міської ради станом на 10 жовтня подали ще 19 ОСББ та 29 управлінських компаній, каже Роман Фурман. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. Вінничанка Юлія Москальова робить виточки на мережеві майбутньої білизни. Каже, у швейному цеху працює близько тижня. Розповідає, коли дізналася, що до Вінниці переїжджає підприємство «Анабель Арто» із Харкова, одразу подала резюме. Має вищу освіту за фахом дизайнер-конструктор.
Мені завжди було цікаво попрацювати з білизною, тобто новий досвід отримати.
У цеху працює 24 швачки, із них четверо внутрішньопереміщені особи, решта – вінничанки. Переселенка з Херсону говорить, до повномасштабного вторгнення у рідному місті шила параплани, іграшки та одяг. За білизну взялася вперше.
Залишила заявку, мені зателефонували, запропонували умови, які мене влаштовують, графік роботи і умови роботи.
До Вінниці підприємство переїхало із Харкова в кінці літа. Перевезли лише частину обладнання, каже власниця бренду «Білизна» Анастасія Дуліна. Інша частина разом із персоналом залишилася і тепер в Харкові відшивають військовий і домашній одяг та купальники. Покидати рідне місто, розповідає, через війну їм довелося уже вдруге.
2008 року в нас бренд, який ми відкрили у Луганську ще, а у 2014-му ми перелокувалися у Харків <clears throat> і там працювали до початку війни. У нас у Харкові було 200 швачок і взагалі по Україні працює на Анабель Арто близько 700 людей.
За словами власника бренду Андрія Дуліна, у Вінниці шитимуть лише білизну. В планах вдвічі розширити штат, на роботу набиратимуть швачок і механіків.
Економіка країни повинна працювати. Міцний тил то є теж перевага нашої країни. Да? І якщо є люди, які не бояться ходити до роботи, не уїжджають за кордон, то наша нація сильна.
А ще у планах вийти на обсяги виробництва до 15 тисяч комплектів на місяць, каже Андрій Дулін. Реалізовуватимуть продукцію, як і раніше, по Україні та відправлятимуть на експорт до інших європейських країн та Арабських Еміратів. З початку повномасштабного вторгнення Вінницька громада прийняла понад 150 релокованих підприємств, каже міський голова Сергій Моргунов.
На сьогоднішній день ми маємо 153 релокованих підприємства.
З яких 113 вже почали працювати. В цілому на цих підприємствах вже створено 1005 робочих місць. Наше завдання, я думаю, не тільки там Вінницького регіону, а в цілому країни, зберегти економіку, тому що по великому рахунку саме економічна спроможність буде давати можливість перемагати в цій війні.
За словами власників бренду білизни Анастасії та Андрія Дуліних, цех, який відкрили у Вінниці, навіть після перемоги України працюватиме в нашому місті і надалі. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Три муніципальних автобуси передали з Вінниці Дніпру. Очільник міста Борис Філатов у своєму Фейсбуці подякував за підтримку і написав:
Дякую любій Вінниці, яка завжди була лідером місцевого самоврядування, усім вінничанам, які цього страшного року стали прикладом стійкості.
Два ЛАЗи і Богдан великої місткості перед відправкою пройшли повний техогляд і тепер перевозитимуть пасажирів вже у Дніпрі. Після ракетного обстрілу російської армії Дніпру критично не вистачає транспорту. 29 вересня внаслідок влучання російськими іскандерами по місцевому автотранспортному підприємству вигоріло 52 автобуси і ще 98 пошкоджені. Цукор, олію, сосиски, паштети. Продуктові набори соціально вразливим категоріям містян видають у Вінниці за адресою вулиця Коцюбинського, 51 з 10 до 16 години. Загалом планують роздати 20 тисяч пакунків.
Ми даємо продуктові набори зараз пенсіонерам, в кого пенсія від 2100 гривень до 3000, не малозабезпеченим, а сім'ям, які знаходяться в складних життєвих обставинах, і сім'ях, де виховуються дітки-інваліди. Планується десь до 20 тисяч наборів таких видати.
Позвонили сусіди, сказали, що отримують люди групи інвалідності. І пайки от нам такі видають, як олія, є сосиски, сахар кілограм і якісь колбаски, таку першу допомогу отримую.
Це дім молитви у селі Грижинці Гніванської громади. Тут облаштували майстерню. Наразі із соєвого воску виготовляють окопні свічки. Технологія нескладна, каже військовий капелан Ігор Бобрусь.
Потрібен матеріал, баночки, для того, щоб процес він постійно був на протязі дня.
Спочатку картон ріжуть на смужки, скручують ребристою стороною догори та вкладають у банку. Далі розтоплюють віск і заливають у форми. Тепер кілька годин вони мають застигнути.
В банках у нас змотаний картон гофристий і заливаємо його парафіном.
Горять такі окопні свічки, каже Ігор Бобрусь, до 7 годин.
Вона дає не тільки світло, вона дає також тепло, можна в бліндажі зігрітися і також можна на неї щось приготувати.
Близько 10 років прожив на вулиці, а тепер виготовляє свічки для оборонців, розповідає Олександр Зарічанський.
Я приїхав сюди, став волонтером. Ми віримо, що ці свічки допоможуть нашим військовослужбовцям зігрітися, згадати про те, що є домівка, тут про них дбають, тут волонтери готують, роблять щось для них.
А це вже Петро Сорока. В минулому теж безхатько. Сьогодні чоловіку прихисток надала місцева релігійна громада. До війська через стан здоров'я чоловіка вже не беруть. Відчувати, що може долучитись і допомогти оборонцям України, для нього, каже, важливо.
Це ми робимо для наших військовослужбовців, які в даний момент захищають нашу батьківщину, знаходяться в окопах і в бліндажах. Ночі зараз прохладні, їм холодно. То це ми виготовляємо свічки, щоб вони хоч якось могли зігрітися.
Загалом у Грижинцях окопні свічки виготовляє 10 колишніх безхатьків, каже Ігор Бобрусь. За кілька тижнів зробили понад 500. Їх передають місцевим волонтерам, а ті вже повезуть на фронт. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
8 тонн риби, дволіток товстолоба і білого амура випустили у Ладижинське водосховище на Вінниччині. І ще понад 1,5 тонни дволіток товстолоба і коропа в ставок Северинівський Жмеринського району. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив Вінницький рибоохоронний патруль. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо 591 прізвище.